Ну що ж, друзі, саме зараз час нашого фотофлешмобу. одинадцяте червня, день народження кухонної плити.
Неочікувано.
Свято. Тому цього тижня ми вирішили поговорити про вашу кухню. Тож, друзі, влаштовуйте нам екскурсію по вашій кухні. Розкажіть, як часто ви там буваєте, що готуєте, які страви ваші фірмові, чи подобається вам, можливо, дизайн вашої кухні, чи, можливо, ви хотіли щось змінити. Розказуйте, показуйте, а ми готові на це дивитися. І хто у нас сьогодні перший, Марина, будь ласка.
Перше фото ми отримали від нашої глядачки Тетяни Чабани з Кременця. І вона пише, що на її фото коханий. Я обожнюю готувати для свого чоловіка, ще більше люблю, коли він готує для мене. Ось це фото з сімейного архіву, фотозвіт для мене від коханого, коли я лежала у пологовому будинку. Кожного вечора він мав зробити для мене фото, чи він поїв і не голодний.
Ну так нормально поїв, друзі, ковбаска.
Клас!
Ковбаска і каструля, скаже, нічого собі поїв.
Маємо ще одне фото від Наталії Мельник з Донецької області. Вона нам ще написала: «Усім доброго ранку, це моя улюблена кухня, де я проводжу багато часу, а інколи печу нашим хлопцям-захисникам пиріжки».
Круто. І кухня яскрава, і, і дівчина дуже красива. Дякуємо за фотографію.
Маємо ще одне фото від нашої постійної глядачки Яни Чепурної Демури. Вона пише: моя маленька помічниця донечка Софія допомагає мені завжди ліпити пиріжки. І не тільки. Останнє, що ми робили разом, це був полуничний тортик від Валентини Хамайко.
От так. Пішла в народ же Валентина Хамайко, вже готує.
Маємо ще одне фото, нам його надіслала юна глядачка Даніела. Вона також коментує свою світлину. Це я допомагаю мамі готувати шоколадний пиріг. Бажаю всім смачного і солодкого тижня. Ух ти!
Ой, слухай, і ковпак такий професійний. Круто.
І маємо ще одне фото від нашої глядачки з Коростеня Людмили Савчук. І вона написала нам ось що. «Очень люблю свою кухню, так как делали ее с мужем вместе, делали то, что хотели, лепили и красили, и даже ссорились. Но получилось супер. Это моя любимая комната, мои любимые тарелочки, чашечки, стопочки. А главное, там всегда есть аппетит».
Так, а це на фотографії?
А це Людмила?
Це...
Це, напевно, донька Людмили.
А Людмила, здається, була на попередній фотографії, а це донечка.
Це донечка Людмили. Ну і донечка так само є на цій прекрасній кухні.
Дякую. Червоний колір кухні. Бачите, як у нас, схоже з дизайном з кухнею сніданку. А, друзі, надсилайте ще більше фотографій, чекаємо на ваші фотографії. Е, хештег дуже простий, сніданок, нижнє підкреслювання, кухня. Ось так виглядає. Ми є у Facebook, е, я також є в Інстаграм. А знайти в Інстаграмі, підписати, підписатися на нашу сторінку дуже просто. Ось так ми виглядаємо. Равлик, сніданок. Запрошуємо.